Лариса Михайлівна з жахом спостерігає за тими подіями, які відбуваються зараз в Києві. Про ситуацію говорить плачучи.
Мені тяжко дуже це бачити, коли б'ють. Дуже тяжко бачити, до чого ми дожилися в цій країні.
Жінка каже, що із задоволенням поїхала до столиці, але вік не той, та й здоров'я слабке. Тому вона щодня приходить на Чернівецький євромайдан, аби хоч так підтримати мітингувальників. Серцем з київськими активістами і пані Тамара.
Поступки людям. Що вони хорошого роблять для людей? А довели ж людей, що люди б'ються. Тільки оце, хай вони схаменуться разом з Азаровим, своєю владою, що не можна піти на поступки, що ми не українці, бо ми по-українськи говоримо, чи що? Чого він так ненавидить нас, українців? Це явне діло, ні?
Я думал, у вас народ намного сплоченный, сильнее.
Незадоволений спокійною реакцією чернівчан на столичні події пан Ігор. Чоловік каже, підніматися мають всі міста України.
Я сам одессит, я с Одессы, я коренной одессит. Я думал, у вас народ намного сплоченный, сильней. А все только приходят, вот я пришел с утра, поговорили, разошлись. Поговорили, разошлись. То у каждой семьи по три-четыре машины. Садитесь, сделайте, что-то действуйте. Не ждите, чтобы там дети погибали.
Але Буковина з ситуацією таки бореться. Хто може, той вирушає до столиці. Хто не має такої можливості, приносять гроші в підтримку мітингувальників. Готові в Чернівцях і до протистояння правоохоронцям.
Тут кожен готовий, я думаю, захищати цей майдан. Бо тому що ну, тут, тут, звичайно, тут стоять прості люди.
Чим захищати?
Своїми руками. Тільки так. Будемо стояти і захищати жінок, дітей.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.